Доброго ранку, діти! Всі ми з вами знаємо, що живемо на планеті Земля. Планета Земля – це наш спільний дім. Гори, річки, поля і ліса – все це знаходиться на нашій планеті. І сьогодні ми поговоримо про природу. А що ж таке природа, дітки? Природа – це все те, що нас оточує. Природа не створена руками людини. Подивіться, яка краса навкруги. Природа буває жива і нежива. Нежива природа – це місяць, зорі, сонце, вода, земля і повітря. А жива природа – це люди, комахи, тварини, рослини, птахи, гриби. Діти, ми з вами живемо серед природи. А що ж надає нам природа? Так, воду, повітря, яким ми дихаємо, світло, тепло, їжу. Природа надає нам все необхідне для життя, тому, дітки, треба її берегти і дотримуватись правил поведінки в природі. Запам'ятаймо ці правила. Не розпалюй багаття, не випалюй суху траву, бережіть ліс від пожежі. Не руйнуйте мурашники, мурахи – це санітари лісу. Не знищуй отруйних грибів, вони можуть бути їжею для лісових мешканців. Не галасуй в лісі, не вмикай гучну музику, шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Не ламай гілок і не шкодь кору дерев. А також не лишай сміття після себе у лісі. Не руйнуй пташиних гнізд. Не лови комах і не кривдь їх. Не каламуть джерело, охороняй його чистоту. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи зможуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не лови та не приноси додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини.
Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок, не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Малята, пам'ятайте, світ, що нас оточує, це наша рідна земля, де ми народились і живемо. А природа, що надає нам все необхідне для життя, це наше багатство. Вона нас годує, милує, бавить своєю красою. Тому, малята, давайте будемо берегти природу і будемо для неї вірним другом. До побачення!